Я хочу сказати от про, ну, от наша дача, да, це дуже хороша ілюстрація нашої філософії і взагалі там цієї військової ситуації. Це цікава історія, як змінювалося наше бачення. В двадцятому році, коли завершився вже ковід, в нас вже був куплений там певний шматочок землі, на якому ми мріяли побудувати певний будинок. І оскільки я працював з проєктом Riviera Village, я спілкувався з головним архітектором, який робив там візію на десять років, він австрієць і такий великий архітектор. І я його виманив на келих вина і е, почав йому е, задавати питання. От я хочу побудувати великий будинок. От у нас четверо дітей, у нас е, така... Що найважливіше в будівництві будинку? І він каже, ти знаєш, найважливіше – це швидкість, з якою дорослішають діти. Це найважливіше в архітектурі. Я кажу, що, що ви маєте на увазі? Він каже, ну дивись, ти зараз там собі щось намрієш і почнеш будувати. Ти думаєш, що ти його побудуєш за два-три роки, але скоріше за все, ти його побудуєш за п'ять-сім. І коли ти його побудуєш, він вже буде потрібен зовсім іншій родині. Бо діти виростуть, вони поїдуть по своїм справам там і так далі, і ти будеш один в цьому величезному пустому будинку. І мене тоді ця думка настільки вразила, я прийшов додому, ми поговорили з Ярославою, і разом вирішили, що нам немає можливості витратити так своє життя. Да? І ми знайшли тоді модульний будиночок, купили його, і фактично з моменту, коли ми це придумали, нам дали в оренду дві сотки землі, дві. Да? Тобто в Радянському Союзі давали там чотири-шість, нам дали дві в оренду, наші, наші друзі в Рів'єрі. І ми за сімдесят сім днів побудували цей будинок від моменту, того, що ми вирішили це робити, до моменту, що ми в ньому з дітьми ночуємо.
З вазами, декором.
Я зробив якусь базову інженерну роботу, а Яся зробила абсолютно, абсолютно неймовірну роботу по наповненню цього простору любов'ю і красою за якісь там півтора тижні. Да? От, в цьому її магія. Да? І ми в цьому будинку провели, напевно, найщасливіше е, таке літо двадцять першого року. Да? Найперше, ми там прокидалися, ми ходили гуляли, ми там готували щось на гриль. Тобто це було фантастичне літо. Да?